Ластівочки, хочу з вами поговорити по числах. Бачите, це ця старовинна книга діда Нестора. Що я вам хочу сказати? Я ж не просто так вам говорю, як мене замовляєте оберіги, пишіть ім'я і дату народження, а то, якщо ще хто помне, і час народження. Для мене грають неймовірну, неймовірну ціну і ключі до ваших, прив'язати той чи інший обряд на оберіг, щоб він працював в три рази більше. У числах криються для мене розгадки до ваших таємниць, що саме потрібно вам прив'язати, те чи інше, додатково. Наприклад, да, оберіг чистка. Ну, в нього свої функції, що чисте він, щищає всяку гадость, там негатив, порчі, прив'язки. Да. А от я раз, сьогодні мене замовляє жіночка, два оберіга, лавандовий заспокійливий і оберіг чистка. І присилає мені свою дату народження. Я просто в захваті від цієї дати народження. Ну, вона просто щасливчик долі. Вона сама фортуна. Їй таке звалиться в другій половині життя, таке звалиться в руки, ну, може бути, мільйони або мільярди наслідства. Ну, може отримати, в лотерею виграє неймовірну суму. Так, саме так, це жіночка щасливчик. З такими датами, з такими датами рідко бувають люди. Там в неї всі з'єднання цифр, чисел, десятки. десять, десять, десять і десять. Всі чотири з'єднання десять. Та вона не тільки з оберігами моїми почиститься шикарно, взагалі все вичиститься. По-перше, вона буде збережена, бо е, оберіг чистка не тільки чистить всю гадость, а потім на все життя захищає від всяких порч, негативу, проклятій, крадників, перекидів, всяких підливок. Та вона просто, ну, буде купатися в багатстві і в здоров'ї, бо це не тільки грошове число десятка, а це ще й, ну, щасливе число по фортуні. Я просто в захваті від таких чисел і дуже часто зустрічається. Я завжди, як ви мені присилаєте дати народжень, як оберіги замовляєте мене, або як на діагностики до мене записуєтесь, і от там ви присилаєте. Я вам сразу, ви знаєте, сразу, ви мене навіть не просите, я вам сразу кажу за ваші числа, те чи інше. Так я просто сама щаслива від того, що ця жіночка щаслива. Бо їй на носі здоровенний виграш, мільйонний, мільярдний, або наслідство десь з Америки прийде. Да, вона щасливчик долі. Я не буду її розкривати. <laughs> Ну, звати її Галина, чесно, хай вона мене почує. Це просто неймовірно. Я знаю, що вона напише, бо це просто щасливчик долі. І іменно так в неї всі числа ці розположені, що вона в другій половині життя оце все отримає, не в первій половині, бо там такі є з'єднання особливі. От я вам зараз цю дату, дату прив'яжу і покажу. Ще, значить, крім десятки, я просто, ну, посміхаюся, бо я з попереднього відео посміхаюся, там одна жіночка дуже нагла була, то вона вже пішла далі за руським кораблем. Ну, а ця жіночка дуже така доброзичлива. І я глянула їй ці дати, я просто сама посміхаюсь і радую за неї, бо знаю, що їй прям фортуна, ото, знаєте, в руки прям клевер летить прям в руки. Я вам хочу ще сказати, крім десяток, дуже гарне число, щоб ви знали, шістнадцять. Бачите? От написано, по Піфагору считалось самим щасливим, яке составляє шість і десять. Шестерка щасливе число і десятка. От і шістнадцять, коли складається, це також. Це ж не мною придумано, не мною видумано. Це ось книга ця сторічна і більше, ніж сто років. А по-перше, це по-перше, а по-друге, я вивчала теорію чисел. До такої е, міри вивчала, ви не представляєте, ви мене тако серед ночі спросите за те чи інше число, я вам сразу скажу те, що, те, що вас чекає. Моментально. Те, що я руку знаю добре, бо мене дід навчив. А те, що я по числам знаю, так все. Через те я вам кажу, що завжди мені пишіть дату народження. Завжди там для мене ключі, щоб вам прив'язати той чи інший е, обряд посилюючий. Так що отак. Дівчата, я щас, хлопці, зараз вам покажу це число. Неймовірно потужне.